Олена Савьолова – ветеранка. Пригадує події дві тисячі двадцять другого року, коли доброволицею долучилась до лав Збройних сил України.
Я була в Т Р О, нашому вісімдесят шостому батальйоні. Е, Пройшла особисто я це Харківський напрямок, Херсонський і Миколаївський напрямок.
Після двох років військової служби Олена Савьолова повернулась до цивільного життя, хоч період адаптації, говорить, був для неї непростим.
Це був довгий тривалий процес, бо є певні нерозуміння, типу, в голові таке, що, що, що це робиться взагалі, чого так, а не інакше. Цивільні люди не розуміють, типу, дуже багато аспектів спілкування навіть з ветеранами. Того, типу, перших півроку там я взагалі не могла виходити в люди. Вже трошечки з часом ти починаєш адаптуватися.
Згодом жінка почала працювати баристою. Ця справа була їй до душі, тож почала замислюватись над тим, аби відкрити і власну кав'ярню.
Мені трошки важко бути під чимось керівництвом. <laughs> Я захотіла відкрити щось своє.
Частину коштів, необхідних для старту бізнесу, Олена Савьолова отримала завдяки гранту від служби зайнятості і почала облаштовувати все з нуля. На прилавку солодощі до кави, зокрема крафтові зефір та горішки. Справу з їх виготовлення раніше започаткував чоловік Олени, нині діючий військовослужбовець. А круасани закуповує у свого побратима, ветерана-підприємця Богдана Паламарчука.
Ми стараємося, <laughs> да, тримати своє ком'юніті разом.
Попит серед покупців, говорить, досліджувала методом спроб та помилок.
У нас було багато десертів, які там не вдались, які або просто не зайшли аудиторії. Ми мусили це змінювати. На рахунок кави я довго вибирала обсмажчиків. Наш зефір ручної роботи всім дуже сильно подобається. Його прям беруть як коробочки на подарунки замість цукерок. І вафельний торт. Боже, як я була здивована вафельному торту. Він вівся пізніше майже за всі десерти, але його було продажів найбільше. Я не думала, що люди так люблять вафельний торт.
Кав'ярня, ділиться Олена Савьолова, вже має постійних відвідувачів. Нині підприємиця мріє про відкриття ще однієї у середмісті Хмельницького. Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.